Рев'ю рандеву.
Вітаю вас на каналі Рев'ю Рандеву. Я Анастасія Сураєва, і сьогодні ми поговоримо про номінантів на Оскар 2025. Розкажу цікаві факти про фільми з основних категорій, про скандали, а також про моїх особистих фаворитів. Аж не віриться, що вже пройшов цілий рік з минулого відео. З минулого відео! Аж не віриться, що вже пройшов цілий рік з минулорічного відео про Оскар, з якого і почався цей канал. А ми почнемо з номінації «Кращий анімаційний фільм». У цій категорії номіновані такі мультики: «Потік. Останній кіт на землі», «Думками навиворіт 2», «Мемуари Равлика», «Волес і Громіт. Перната відплата», «Дикий робот». Потік розповідає про кота, який опиняється в ситуації всесвітньої повені, у світі, де немає людей і де він намагається вижити разом з іншими тваринами, яких зустрічає на своєму шляху. Не дивлячись на незвичайну і в якомусь сенсі застарілу анімацію, а також на відсутність слів, адже головні герої не говорять, цей мультфільм було дуже цікаво дивитись і цікаво було побачити, як вони долають перепони на своєму шляху. Головного героя озвучував кіт режисера, але найбільш складно було озвучити капібару, адже ці тварини дуже мовчазні. Тому в однієї людини було прикольне завдання лоскотати капібару. Проте виявилось, що їхній голос дуже високий і не підходить персонажу. Тож було вирішено використати іншу тварину. І обрали для цього верблюденя. Дикий робот – це історія про робота, який випадково отримує завдання виростити пташеня, що призводить до виникнення почуттів та особливого зв'язку між ним і його дитинчам. Мультик заснований на одноіменній книзі, проте в книзі пташеня навчається плавати та літати швидко і легко, а в мультику він має певні складнощі. Це неймовірно зворушливий мультфільм з хорошим гумором і сюжетом, що дійсно зачіпає і викликає емоції. Дуже раджу його до перегляду. І в цій категорії це мій особистий фаворит. Волес і Громіт. Перната відплата – це мультфільм з відомої серії, яка налічує вже 6 мультфільмів. Волес – це винахідник, який одного разу розробляє розумного гнома-помічника, але цей винахід, як то кажуть, вилазить йому боком. Загалом це занадто наївний і дійсно дитячий мультфільм, який мені було складнувато не те, щоб оцінити, а навіть додивитись. Але, можливо, дітям сподобається. Думками навиворіт 2 – це продовження діснеївського мультфільму про персонажів, які є емоціями, що живуть в мозковому центрі. Але цього разу до таких емоцій, як радість, сум, страх, гнів і відраза, додається ще 5 нових емоцій – заздрість, хандра, конфуз, ностальгія та тривожність. Творці мультфільму сподіваються перетворити його на цілу франшизу і знімати нові емоції Райлі навіть тоді, коли вона стане мамою. Друга частина вже не так вражає і не показує нічого нового, але це все одно досить непоганий мультик. Мемуари Равлика – це новий пластиліновий мультфільм від режисера Адама Еліота, який до цього створив мультик «Мері і Макс» 2009 року, який був у списку кращих фільмів всіх часів за версією IMDb у Вікіпедії. Цей мультфільм є мемуарами скромної дівчини Грейс, яка збирає равликів.
Грейс заснована на подрузі режисера, що також мала заячу губу і над якою також знущались в школі, але вона виросла впевненою і щасливою людиною. Загалом багато історій з мультику засновані на його друзях і знайомих. Це не дитячий і не стандартний мультфільм, але це і не серйозна драма, бо тут є багато гумору і досить неочікувані сюжетні повороти. Кумедно, що режисер навіть отримав злісні листи від батьків, які приводили на перегляд дітей. Але він завжди казав, що у мультику... Але він завжди казав, що взагалі-то на мультику є обмеження по віку. Крім загальної історії, мультик навіть дає дуже хорошу пораду про життя, необхідність цінувати його, свою індивідуальність, ловити момент і знаходити позитив. Мені дуже сподобався цей мультфільм так само, як і попередній. Він точно не буде схожий на жоден анімаційний фільм, що ви дивились до цього. Коротко скажу про категорію гриму, бо знайшлись дуже цікаві факти. Кращий грим та зачіски. В цій категорії номіновані «Інша людина», де обличчя головного героя спотворене хворобою нейрофіброматоз, що спричиняє пухлини на обличчі. Емілія Перес, де головну героїню загримовано під чоловіка. Субстанція, де всі зміни були не спецефектами, а для цього було розроблено окремі протези, силіконові манекени та навіть окремо розробили вени. Деякі сеанси гриму тривали понад 6 годин. Wicked Чародійка, де головну героїню могли зробити зеленою за допомогою спецефектів, але акторка хотіла дійсно бути зеленого кольору, тож гримери працювали над спеціальним мейком, який би тримався весь день і не брався на інших акторів. Носферату – це готичний фільм жахів, що є ремейком німого фільму 1922 року. Томас, агент з нерухомості, вирушає до Трансильванії, щоб зустрітися з графом Орлоком, зацікавленим у придбанні маєтку у Візборзі. Прибувши до замку, він швидко розуміє, що граф не просто багатий аристократ, а вампір, який жадає крові. Якщо ви дивились фільм жахів якийсь. Якщо ви дивились фільм жахів Носферату, і вам також здалося, що головний вампір схожий на якогось козака, то це не просто так. Адже режисер надихався нашим українським фільмом «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка 68-го року. Там головний герой заради можливості одружитись із дівчиною укладає угоду з чортом, щоб отримати купу золота і натомість виконати бажання чорта. Найбільш клопіткою роботою, мені здається, фільм «Субстанція», тож я б нагородила його. Кращий фільм. Ця категорія має таких номінантів: Анора, Бруталіст, Боб Ділан, Цілковитий незнайомець, Конклав, Дюна, частина 2, Емілія Перес, Я досі тут, Нікелеві хлопчики, Субстанція, Wicked Чародійка. Головна критика цьогорічного Оскару в купі номінацій для фільму «Анора» про рашистських олігархів та дівчину легкої поведінки, ще й з росіянськими акторами. Тож я принципово не буду обговорювати цей фільм в жодній номінації.
Тож, переходимо до наступного фільму. Бруталіст. Угорський єврей-архітектор Ласло Тот, який вижив в Аушвіці, переїжджає до Америки, де заможний промисловець визнає його талант. Бруталізм – це стиль, в якому працює головний герой, і так склалося, що в цьому стилі найчастіше працюють саме мігранти. Хоч це справжній стиль, але фільм не розповідає про реальну людину. І події, що відбуваються, є плодом фантазій авторів сценарію. Фільм був знятий системою Vista Vision, якою знімали в 50-ті роки. Особисто мені цей трьохгодинний фільм здався занадто нудним. Я не винесла звідти великого розуміння проблеми і не перейнялася головним героєм. Емілія Перес – це мюзикл, де мексиканська адвокатка отримує дуже незвичну роботу – допомогти босу картелю втілити його давнє бажання змінити стать. Насправді я дивилась його, не знаючи нічого про фільм, окрім того, що це фільм. Не знаючи нічого про сюжет, окрім того, що це фільм про юристку, яка захищає злочинців. Тож для мене це були дуже неочікувані сюжетні повороти. Деякі номери дійсно видовищні і класно показані, такі як сцена на прийомі. Пісні викликають потрібні емоції, і посмішку, і сум. Однак цей фільм отримав дуже багато хейту через те, що французький режисер, вочевидь, не дуже розбирається в ситуації Мексики і зобразив проблему зникнення людей занадто банально і взагалі експлуатує цю тему. Але я, наприклад, не знала про таку проблему. І також не знала, що на кінець 24-го року в Мексиці вважались безвісти зниклими більше 100 тисяч людей. Також мюзикл зазнав критики через використання штучного інтелекту, який розширив вокальний діапазон головної героїні. Цей фільм отримав 13 номінацій на Оскар, що ставить його в одну категорію з таким фільмом, як «Оппенгеймер». Ще одна номінація, і він мав би стільки ж номінацій, скільки «Ла Ла Ленд» і «Титанік». Але це точно не фільм такого рівня. Боб Ділан – «Цілковитий незнайомець». Фільм розповідає про молодого Боба Ділана, який швидко перетворюється на зірку фольк-музики. Також фільм показує його стосунки з жінками, складний характер та революційне ставлення до музики. Адже це саме він започаткував використання електрогітар в фольк-музиці, чим спричинив неабиякий шум та критику прихильників традиційного жанру з використанням акустичних гітар. Загалом цей фільм, як на мене, вийшов не надто захоплюючим, але більше дізнатись про особистість музиканта було цікаво. Я досі тут. В Бразилії 1971 рік, і там вже 6 років панує диктатура. Багатодітного батька і люблячого чоловіка Рубенса прямо з дому забирають солдати на допит, з якого він так і не повертається. Його дружина починає боротись і намагатись повернути коханого. Це реальна історія про одного з 434 загиблих і зниклих безвісти в 1971 році. Викрадення Рубенса є випадком однієї з найжорстокіших епох порушень прав людини в Бразилії. За 2 роки до його зникнення владний режим видав акт, який дозволив легалізувати тортури та позасудові вбивства.
«Конклав» – це детективний трилер про обрання нового папи, що розкриває змови та інтриги всередині Ватикану. Ватикан зазвичай не дозволяє знімати всередині своїх приміщень, тому продакшн команді довелось відтворити це місце і зібрати Сікстинську капелу заново. Дуже гарна картинка і хороша гра акторів. І на цьому, думаю, все. Тому що ні сюжетні повороти, ні інтриги, що вони розкривали, на мене не справили великого враження. Субстанція з Демі Мур в головній ролі розповідає про незвичну речовину, яка дозволяє трансформуватися у кращу версію себе. Фільм знято в жанрі боді-хоррор або тілесний хорор, що має на меті показати тіло на межі витривалості. Це один з найбільш неочікуваних та незвичних фільмів, але крім гіперболізованих сцен, він також несе дуже важливу ідею про необхідність цінувати те, що маєш, та бачити красу, не порівнюючи себе з іншими. Фільм також зачіпає тему тиску щодо стандартів краси, що відчуває будь-яка людина в шоу-бізнесі. І це точно тема, про яку варто говорити навіть у вигляді символічних метафор. Фільм «Нікелеві хлопчики» розповідає історію дружби між двома молодими афроамериканцями, які познайомилися у виправній школі у Флориді в середині 60-х років. На створення роману та згодом фільму авторів надихнула школа Флориди під назвою «Школа Дьозер», яка була сумно відома жорстоким ставленням до учнів. Режисер показує картинку очима головних героїв, але мені було складновато дивитись таку зйомку, і загалом ці хитання ускладнюють перегляд і без того нудноватого фільму. «Чародійка» – це ще один мюзикл, який є адаптацією бродвейського мюзиклу «Зла». Події розгортаються у країні Оз, де зеленошкіра дівчина Ельфаба вступає до університету Шиз і стає подругою сусідки по кімнаті Глінди. Після перегляду мені здалося, що фільм не розкрив до кінця ні тему навчання магії, ні тему кохання, а просто поверхнево показав кілька сцен. Мені не вистачило цього для захоплюючого перегляду, і дійсно цікаво стало лише під кінець. Тому, можливо, друга частина краще справиться з цією задачею. «Дюна 2» – це продовження «Дюни» 21-го року, що розповідає про Пола Атріда, який об'єднується з народом фременів, щоб помстити зрадникам, що знищили його родину. Цей фільм блискуче тримає увагу і яскраво показує розвиток головного героя, поки він отримує все нові навички. «Дюна 2» – це мій особистий фаворит цього року, тому що в цьому фільмі шикарно все. І музика, і сюжет, і гра акторів, тому я вже не можу дочекатись третьої частини. Більше цікавих фактів про фільм, зйомку та відмінності від книги можна побачити в окремому відео на цьому каналі. Також варто сказати, що в цьому році знову номіновано фільм про війну в Україні, який називається «Порцелянова війна». Він розповідає про трьох українських митців, які після початку вторгнення залишились в Харкові і разом борються з ворогом через мистецтво, створюючи порцелянові вироби та прикрашаючи ними зруйновані будівлі. Цього разу це не суто український фільм, а саме спільна робота Америки, України та Австралії. Краща акторка. Ця категорія має таких номінантів: Синтія Еріво за фільм «Wicked Чародійка», Карла Софія Гаскон за фільм «Емілія Перес», Майкі Медісон за фільм «Анора», Демі Мур за фільм «Субстанція», Фернандо Торрес за фільм «Я досі тут». В Бразилії Фернанда Торрес не просто акторка, а цілий національний скарб, адже на її честь на вулиці проходили цілі паради. Фернанда отримала «Золотий глобус», тож має всі шанси взяти перемогу і на Оскарі. Здивуванням для всіх було те, що номінацію не отримала Анджеліна Джолі за фільм «Марія» про оперну діву, а також не отримала Ніколь Кідман за еротичний трилер «Хороша погана дівчинка», хоча вони обидві були номіновані на «Золотий глобус». Синтія Еріво, до речі, потрапила у скандал, коли один фан переробив постер, прикривши очі акторки, щоб зробити його більш схожим на постер оригінального мюзиклу, адже йому здавалося, що постер сучасного фільму слабкувато передає емоції. Але Синтія сказала, що це дуже образливо і принизливо закрити її очі та обличчя. Акторка Карла Софія Гаскон змінила стать в реальному житті. Також вона стала першою відкритою трансгендерною жінкою, номінованою на Оскар. Карла також потрапила в скандал, коли виплили її пости з Твіттера, де вона критикувала мусульман. І саме це фото, де, як вона каже, жінок поважають настільки, що залишили їй лише дірочку для очей. Також вона казала, що мало кому було діло до Джорджа Флойда, до того, як він помер від рук поліції. А також вона наїжджала на Китай за винайдення коронавірусу. Акторка згодом вибачилась і сказала, що нікого не хотіла образити, але, думаю, її перемога тепер під питанням. Відомо, що до своєї ролі в «Субстанції» Демі вважала, що її кар'єру, можливо, вже закінчено. Отримуючи «Золотий глобус», вона поділилася тим, як один продюсер назвав її попкорн-акторкою, і вона повірила в те, що ніколи не отримає визнання у світі великого кіно. Якими шкідливими можуть бути слова однієї людини? Мені особисто хотілося б побачити перемогу Демі Мур. Кращий актор. В цій категорії такі номінанти: Едріан Броуді за фільм «Бруталіст», Тімоті Шаламе за фільм «Боб Ділан. Цілковитий незнайомець», Колман Домінго за фільм «Сінг-Сінг», Рейф Файнс за фільм «Конклав», Себастьян Стен за фільм «Учень. Історія Трампа». Я не змогла його додивитись, бо і герої, і те, що вони роблять і говорять у фільмі, було просто неприємно бачити. Едріан Броуді отримав «Золотий глобус» як кращий актор. Однак вже після цього виявилося, що в фільмі було використано штучний інтелект для покращення угорського акценту, з яким говорив герой і його дружина. Тож є питання, наскільки природньою є гра і скільки додає для цього ШІ. Зараз, після великого страйку акторів і сценаристів проти використання ШІ, дати Оскар такому фільму було б великим промахом для академії. Всі 40 пісень у фільмі про Боба Ділана Тімоті Шаламе виконує самостійно, і вони були записані вживу під час зйомок. Для втілення ролі Тімоті готувався цілих 5 років. Він вчився грати на гітарі та займався з командою тренерів вокалу.
Відомо, що під час зйомок Тімоті Шаламе не спілкувався ні з ким, окрім команди на знімальному майданчику, і просив всіх називати себе Боб Ділан. Рейф Файнс для фільму «Конклав» знову одягнув мантію з часів, коли він зіграв Волан-де-Морта. Рей ніколи ще не вигравав Оскар, хоча мав дві номінації за психопатичного командира в списку Шиндлера і страждальця в англійському пацієнті. Але це було близько 30 років тому. У фільмі «Сінг-Сінг» Колман грає реального в'язня Джона Вітфілда, який вже вийшов на волю. Він сидів у виправній тюрмі суворого режиму Сінг-Сінг, де частиною виправної програми була участь в театральних постановках. Реальний Джон навіть брав участь у написанні сценарію, а також в одній з сцен, коли він просить автограф у головного героя. Цікаво, що в фільмі, окрім акторів, грають також реальні колишні в'язні, такі як, наприклад, Divine Eye, JJ та інші. Колман отримує номінацію вже другий рік поспіль, і до цієї ролі він готувався аж 18 днів. Нормальна така різниця з 5 роками Шаламе. Але гра була дійсно сильною, і сам фільм мені дуже сподобався. Він і пробиває на емоції, і в той же час це світле кіно про хороших людей і справжню дружбу. І дуже цікаво було дізнатись про таку класну ініціативу з театром у виправному закладі. Найсильніше в плані передачі емоцій, мені здається, гра Колмана. І сам фільм для мене в топі серед цьогорічних номінантів. Тож шкода, що він не потрапив до категорії «Кращий фільм». Кращий оригінальний сценарій, де номіновані такі фільми: «Анора», «Бруталіст», «Справжній біль», «5 вересня», «Субстанція». У фільмі «5 вересня» розповідається про захоплення спортсменів у заручники на Олімпійських іграх у Мюнхені 5 вересня 1972 року. І це перший раз в історії, коли подібне транслювалось наживо в прямому ефірі. Власне, всі події фільму відбуваються саме в центрі каналу, і майже все нам не показують, а телекоманда лише обговорює ці події. Хоч це й незвичний хід, мені це дивитись було трошки нудновато, і, як на мене, їм не вдалося передати напругу подій. Тож мій фаворит знову «Субстанція». «Справжній біль» – це американо-польська трагікомедія. Це другий фільм в режисерській і сценарній кар'єрі Джесі Айзенберга. Він розповідає історію двоюрідних братів, які об'єднуються для подорожі Польщею, щоб вшанувати пам'ять своєї улюбленої бабусі. Оригінальною, думаю, є ідея показати подорож через екскурсію, яку вони відвідують. Ну і Кіран Калкін дійсно чудово зіграв свого героя, який має певні психологічні проблеми. Кращий режисер. Тут номіновані Шон Бейкер за фільм «Анора», Брейді Корбет за фільм «Бруталіст», Джеймс Менголд за фільм «Боб Ділан. Цілковитий незнайомець», Жак Одіар за фільм «Емілія Перес», Коралі Фаржа за фільм «Субстанція».
В категорії режисера всі очікували побачити режисера фільму «Дюна» Дені Вільньова. Але цього не сталося, тому всі задаються питанням, що ще потрібно йому зробити для того, щоб нарешті отримати номінацію. Джеймс Менголд, режисер Боба Ділана, також знімав фільм про іншого музиканта Джонні Кеша, що називається «Переступити межу». Незвично, що Джеймс також є режисером таких фільмів, як «Перерване життя», «Логан» та «Росомаха». Ідею з наркоторговцем трансгендерною жінкою Жак Одіяр запозичив у романі, що називається «Послухай». І йому дуже захотілося дослідити, що може відчувати така людина в кримінальному світі. Одіяр, до речі, не вперше знімає фільм, мовою якої він не знає. Француженка Королі Фаржа стала єдиною режисеркою жінкою, яку номінували на Оскар. У Брейді Корбет фільм «Бруталіст» зайняв понад 7 років підготовки і зйомок. Мені здається, що перемоги варта Королі Фаржа. Тож виходить, що «Субстанція» – це мій фаворит на цьогорічному Оскарі. Решту номінантів можна подивитись за посиланням в описі відео. Мені дуже цікаво, хто ваші фаворити на цьогорічному Оскарі. Тож чекаю на ваші коментарі і побачимось на наступному рандеву.